Тим часом, власне, як повідомлено було вже з боку Вашингтона, сьогодні на зустрічі у Рамштайні буде відсутній, ну, в форматі Рамштайн мається на увазі, буде відсутній американський міністр оборони Піт Гегсет. І це вперше за 3 роки американський представник проігнорує засідання Рамштайну. Пише про це Associated Press, посилаючись на свої джерела у Пентагоні. Міністр оборони США вперше за 3 роки з часу заснування контактної групи для координації військової допомоги Україні, відомої як формат Рамштайн, не візьме участі в її засіданні ніяк, ані фактично фізична присутність його от, не те, що не гарантована, її не буде, так і по відеозв'язку Піт Гегсет не візьме участі у діалозі, в розмові. Міністр оборони в неділю повернувся з конференції з національної безпеки в Сінгапурі, прибуде до Брюсселя лише у середу ввечері після завершення засідання контактної групи з питань оборони України. Тобто демонстративно Гегсет ігнорує цю зустріч, міг би на кілька годин швидше прилетіти, якби хотів. Ну, але бачимо, що після недільного вояжу до Сінгапура треба відпочити серйозно кілька днів міністрові оборони, очільнику Пентагону, і, відповідно, він не встигає на зустріч у Брюсселі. Ну і також Associated Press робить висновок із цього демаршу Гегсета наступний, що це фактично останній серії кроків, які США зробили, щоб дистанціюватися від війни в Україні. Це відбувається відразу після попередження президента Франції Макрона на конференції з безпеки минулих вихідних про те, що США та інші ризикують застосувати небезпечні подвійні стандарти, якщо їхня зосередженість на потенційному конфлікті з Китаєм буде здійснюватися ціною відмови від допомоги Україні. Простою мовою, Америка переключає свою увагу на Тихоокеанський регіон, Китай і його зону впливу, і фактично демонстративно дистанціюється від України і проблем російсько-української війни. Гегсет не хоче бути у Брюсселі, не хоче брати участі в форматі «Рамштайн» в жодним чином, ані дистанційно, ані фізично присутнім. Отака картина. І Трамп на цьому тлі теж взяв довгу паузу, не коментуючи взагалі російсько-українські проблеми, питання. Кілька днів уже мовчить Трамп, і взагалі ні операцію «Павутина», ні інші питання він не коментує. Крім того, в нас є заява Віктора Орбана, скандальна із Угорщини. Орбан заявив, що він зробить все від себе залежне, аби Україна не вступила до Європейського Союзу, бо Орбана буде мучити совість, якщо Україна вступить до Європейського Союзу. Ось так прокинулась совість Віктора Орбана, виявляється, вона у нього десь там є, невідомо в якому місці, в частині організму, але от прем'єр-міністр Угорщини відверто заявив в соцмережах, в Фейсбуці, що він докладатиме всіх зусиль, аби завадити вступу України в Європейський Союз, оскільки дуже турбується про угорські інтереси і інтереси Європи. На думку Орбана, розширення Європейського Союзу – це загалом благородна ідея, але не тоді, коли йде мова про вступ України. В всіх інших випадках це добра ідея, тільки не Україна. Мовляв, для брюссельської бюрократії це вигідна угода в умовах програної війни. Якої програної війни, не зрозуміло. Тут Орбан маніпулює фактично у кожному слові своєї заяви. Україна висмокче кожен євро, форинт і злоти, які ми досі витрачали на зміцнення європейських сімей, європейських фермерів і європейської промисловості, безапеляційно стверджує Орбан. Злоти він згадує тут не випадково, сподіваючись на те, що, очевидно, новообраний президент Польщі буде подібну риторику використовувати і підтримує його в тих антиукраїнських випадках. Знову ж таки, напевно, тут Орбан апелює і до тих фермерів, інших польських представників, які блокували український кордон раніше тривалий час, і от намагається маніпулювати і їхніми настроями. Також Орбан продовжив свої заяви, що через 10 років він не зможе відповісти перед своєю совістю, перед своїми онуками, перед країною, якщо не зробить зараз усе, аби захистити Угорщину і Європейський Союз від брюссельської мрії про приєднання України. Цей допис Віктор Орбан використав для чергової реклами урядового опитування щодо вступу України в ЄС, сповненого численних маніпуляцій, які навіть перевели в онлайн задля більшого охоплення. Тобто спочатку ходили людей, опитували там письмово, фізично, але тепер вирішили ще онлайн опитування зробити, яке можна, звісно, скоригувати, зманіпулювати ним так, як цього Орбану захочеться. Отже, ну фактично ми бачимо, що Орбан уже маніфестує, заявляє от про свій намір, що він буде Україні створювати різноманітні бар'єри на шляху до приєднання до Європейського Союзу. Мова не йде, не лише йде мова про те, що Угорщина проти вступу України до НАТО, як і деякі інші країни, ну, Трамп, зокрема, і його влада, його оточення у США, але і бачимо, до Європейського Союзу так само у нас багато на шляху цьому багато бар'єрів. Угорщина один із найбільш таких видимих цих бар'єрів, який відверто, власне кажучи, озвучений безпосередньо прем'єр-міністром цієї держави.